Nokia три і чотири з відбиточком пальця, ціна дві тисячі дев'ятсот. Досить хороший варіант на шістдесят чотири гігабайти. Type-C роз'ємчик. Ось такий по ободу, роз'єм на навушнички три і п'ять є. Не потрібно ніяких переходників. Екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Є N F C, до речі, тут. Так, Nokia три і чотири. Е, підтримка двох сім-карт. дванадцятий Android встановлений. Пам'ять. Так, щось не то натиснув. Пам'ять шістдесят чотири гігабайти пам'яті і три гігабайти оперативна пам'ять. Тут в комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по бюджетних телефонах та дорожчих.